Гарні губи є важливим елементом гармонійного обличчя. Сучасні питання косметології дозволяють ефективно коригувати форму, розмір та об'єм губ. Початковим етапом є знеболення за допомогою аплікаційної анестезії. Для досягнення максимального результату важливо оцінювати губи не як окремий елемент обличчя, а загалом у співвідношенні з іншими рисами обличчя. Для виконання процедури у даної пацієнтки було обрано препарат Phillex Deep Plus високого ступеня очищення з вмістом 0,3% лідокаїну для створення максимального комфорту під час процедури. Під час процедури було використано перехресні вертикальні ін'єкції для більш вираженого збільшення об'єму червоної облямівки губ. Також в центрі нижньої губи було поставлено болюси для досягнення натурального ефекту пухких губ. Після закінчення процедури проводиться легкий масаж, завдяки чому препарат рівномірно розподіляється у тканинах.